Коли ти справді чогось хочеш, увесь Всесвіт сприяє тому, щоб це здійснилося. Пауло Коельйо, Алхімік. Чи замислювалися ви коли-небудь, чому деякі люди, місця та можливості з'являються у вашому житті саме в потрібний момент? Чому ви думаєте про людину і раптом отримуєте від неї повідомлення? Чому випадково знаходите книгу на лавочці в парку, яка виявляється саме тією, що вам потрібна? Випадковість? Удача? Чи це щось глибше, щось, що давні мислителі та сучасні вчені називають синхронічністю? дві тисячі двадцять шостий рік буде для вас роком, коли ці знаки стануть з'являтися частіше, коли Всесвіт буде говорити з вами голосніше, ніж будь-коли. І якщо ви навчитеся слухати, навчитеся розпізнавати ці знаки, ваше життя трансформується так, як ви навіть не можете собі уявити. Сьогодні ми зануримось у світ синхронічності та знаків Всесвіту. Ми дізнаємося, як відомі психоаналітики розуміли цей феномен, які знаки вам потрібно шукати. А також я поділюсь техніками, які допоможуть активно залучити силу синхронічності у своє життя. Але перш ніж ми почнемо, підтримайте це відео вподобайкою та підпискою. Це дуже надихає мене створювати ще більше корисного контенту для вас. Що таке синхронічність і хто її відкрив? На початку двадцятого століття швейцарський психолог і мислитель Карл Густав Юнг задався питанням, яке шокувало науковий світ. Що, якщо випадковість насправді не випадковість? Юнг спостерігав своїх пацієнтів і помітив дивовижну річ. Вони приходили на сеанс та розповідали йому свої сни, сни про символи, які здавалися безглуздими. Але потім, протягом тих же днів, ці ж символи з'являлися у реальному світі, у найнесподіваніших місцях. Найвідоміший випадок – так звана «золота скарабея». Одна з його пацієнток розповідала йому про сон, в якому їй приснився золотий жук-скарабей. Вона описувала цей образ дуже детально. І коли вона закінчила розповідь, справжній скарабей наблизився до вікна кабінету Юнга. Юнг відчинив вікно, спіймав комаху в повітрі і вручив її пацієнтці зі словами «А ось і ваш скарабей». Це був момент, який змінив усе. Юнг зрозумів, що він свідок феномену, який звичайна наука не могла пояснити. Щось поза причинністю, щось поза логікою.
Юнг назвав це явище синхронічністю, постійно діючим у природі творчим принципом, який упорядковує події на основі їхнього сенсу, а не фізичної причини. Чи чули ви коли-небудь про квантову фізику? Про те, що на найменших рівнях матерії частинки можуть керуватись імовірністю, а не абсолютною причинністю. Юнг обговорював свої ідеї з відомим фізиком Вольфгангом Паулі, і вони разом дійшли висновку, що сучасна фізика насправді це дозволяє. Якщо на квантовому рівні наша реальність керується ймовірністю, чому ж на рівні людської психіки та людського досвіду не міг би існувати і цей акаузальний, безпричинний зв'язок? Карл Густав Юнг говорив: синхроністичні феномени доводять одночасне виникнення значущих еквівалентностей у гетерогенних, причинно непов'язаних процесах. Іншими словами, вони доводять, що психічна подія може одночасно бути представлена зовнішньою подією без жодного причинного зв'язку. Що це означає для вас? Це означає, що ви не просто машина, яка живе у світі машині. Це означає, що ваша свідомість, ваші думки, ваші прагнення, вони мають реальну потугу впливати на реальність не через звичайну причинність, а через сенс. Вам не просто везе в день, коли ви зустрічаєте потрібну людину. Ця зустріч мала сенс як для вас, так і для неї. Вона була, як казав Юнг, падінням разом у часі, синхронізацією двох значущих подій. дві тисячі двадцять шостий рік – рік синхронічності. Тепер, коли ми розуміємо, що таке синхронічність, давайте поговоримо про те, чому саме дві тисячі двадцять шостий рік буде особливим. У дві тисячі двадцять шостому році сонячна система готує нам грандіозний показ. За словами астрологів, це буде рік, коли повільні планети Сатурн і Нептун утворять рідкісне з'єднання в знаку Овна. Таке з'єднання трапляється раз на тридцять шість років. Уявіть собі мить створення нового світу, коли старі правила перестають діяти і нові можливості розпочинають своє танго з реальністю. Це і буде дві тисячі двадцять шостий рік.
Більшість астрологічних передбачень збігаються в одній думці. дві тисячі двадцять шостий рік – рік оновлення колективного коду і сходження нової свідомості. Це період, коли повільні планети формують нові ідеологічні та духовні парадигми. Дух служіння, чистоти намірів і простоти переживатиме відродження. Це час внутрішнього зцілення. Це означає, що синхронічність не буде вже просто дивним збігом. Це буде керованою силою. Знаки, які з'являлися рідко, з'являтимуться часто. Збіги, які потребували детективної роботи для інтерпретації, стануть очевидними. Але тут головне, ви повинні розуміти мову Всесвіту. Тому що якщо ви не слухаєте, коли він говорить, ви можете пропустити найважливіші повороти вашої долі. Форми синхронічності. Яких знаків треба шукати? Добре, ви знаєте, що синхронічність існує. Ви знаєте, що дві тисячі двадцять шостий рік буде роком підвищеної синхронічності. Але як ви дізнаєтеся, що це насправді синхронічність? Як розпізнати мову Всесвіту серед шуму повсякденного життя? Дозвольте показати вам. Знак перший. Повторювані числа. Ви дивитесь на годинник і бачите одинадцять одинадцять. Потім наступного дня ви випадково дивитеся на телефон і знову одинадцять одинадцять. А потім на панелі автомобіля спереду вас висвітлюється одинадцять одинадцять. Це не збіг. Це Всесвіт, який стукає в двері вашої свідомості. Повторювані числа називають ангельськими числами. Кожне число має своє значення. одинадцять одинадцять означає пробудження, вирівнювання з вашою метою. Три двійки символізує дуальність і баланс. Три трійки означає творчість і вирівнювання з вашим призначенням. Три четвірки означає, що ангели або Всесвіт захищають вас. Коли ви бачите ці числа, зупиніться на мить. Подумайте, чим я займався, про що я думав, яке питання турбувало мою душу. Це відповідь. Знак другий. Синхронізм думок. Ви думаєте про людину, про друга, якого ви не бачили років п'ять. І раптом звістка. Це вона. Вона дзвонить вам, надсилає повідомлення, приходить у кафе, де ви сидите.
Або вам приходить у голову ідея для проекту. Ви знаєте, вона дивна, смішна, але вам хочеться її закріпити. І протягом тижня три різні людини запропонують вам зробити саме той проект, про який ви думали. Це називається синхронізмом думок. Ваша внутрішня реальність, ваші думки, бажання, питання вибухає назовні і трапляється. Це не магія, це принцип Юнга, який стає видимим. Теорія психолога Абраама Хікса висвітлює це ще далі. Коли ви думаєте про щось постійно, ви налаштовуєтеся на частоті цього. І Всесвіт реагує на цю частоту, надсилаючи вам синхронічні мотузки до цієї реальності. Знак третій. Зустрічі в потрібний час. Ви чекали на роботу, роками чекали. Але ви ніколи не змагалися, не розсилали резюме, просто чекали. І раптом у метро ви зустрічаєте знайому людину, ту, яку ви знали в школі. І вона каже: «Ходи, працюватимеш у нашій компанії». Або вам потрібен партнер для стартапу. Ви замислюєтеся про це одну ніч. І наступного дня в кафе сідає чоловік, який займає крісло навпроти вас. При цьому всі інші крісла вільні. Ви починаєте розмову, і виявляється, це саме той партнер, якого ви шукаєте. Це називається божественним таймінгом. Коли люди, можливості, знання приходять до вас саме тоді, коли вони потрібні, а не коли ви це плануєте. Це відповідь Всесвіту на вашу готовність до змін. Пауло Коельйо казав: коли ви дійсно щось хочете, весь Всесвіт змовляється, щоб допомогти вам це досягти. Коїнциденція – це мова зірок. Для того, щоб щось сталося, стільки сил повинно бути приведено в дію. Знак четвертий. Повторювані символи і образи. Ви раптом помічаєте метелика. Не просто один раз. Ви бачите метелика на стіні, потім в іменах людей, потім у фільмі, потім ваша подруга надсилає вам фото метелика. Метелик стає вашим символом. Або це може бути число, або слово, яке вам часто трапляється, або образ, який постійно з'являється. Кожен символ має своє значення. Метелик – це символ трансформації і відродження. Олень – божественна охорона. Чорний кіт – загадковість і новий початок. Коли ви помічаєте повторювані символи, запитайте себе, що мені розповідає цей символ? Яка частина мого життя трансформується? Що народжується заново?
Це повідомлення від вашого мудрого «я», від частини себе, яка знає більше, ніж ваш свідомий розум. Знак п'ятий – синхронічні зміни планів. Ви планували одне, ви маєте намір піти одним шляхом. Але потім все розпадається. Рейс скасовується, співбесіда переноситься, проект провалюється. Ви розлючені, ви сумуєте, але потім, тиждень по тому, ви розумієте. Якби ви поїхали тим днем, ви б не закохалися у цю людину. Якби співбесіда не була перенесена, ви прийняли б пропозицію, яка б зруйнувала вас. Якби проект не провалився, ви б ніколи не знайшли своєї справжньої мети. Те, що ми називаємо невдачею або затримкою, це часто божественна навігація. Всесвіт не дозволяє вам йти поганим шляхом. Він закриває двері не тому, що ненавидить вас. Він закриває двері тому, що знає дещо більше, ніж ви. Вейн Дайєр стверджував: немає випадків. Кожна подія – це духовне завдання, розроблене для того, щоб допомогти вам розвиватися. Замість питання «чому це сталося зі мною?», запитайте себе, чого це хоче мене навчити? Знак шостий. Стан потоку. Ви робите щось. Щось, що насправді хочете робити. І ви втрачаєте лік часу. Години проходять як хвилини. Ви не знаєте, голодні ви чи ні. Ви не знаєте, котра година. Ви просто робите. І це робота, яку ви любите. Це танець, це музика, це письмо, це що-небудь, що відчувається як ваше. Це називається стан потоку. І це один з найяскравіших знаків того, що ви вирівнялися зі своїм призначенням, що ви робите те, для чого народилися, що Всесвіт говорить вам «продовжуй, ти йдеш правильним шляхом». Люди, які досягають успіху в житті, це люди, які знайшли свій стан потоку, які знайшли роботу, яка не відчувається як робота. Вони не борються з Всесвітом, вони танцюють з ним. І Всесвіт танцює у відповідь. Знак сьомий – знаки, які попереджують. Але не всі знаки позитивні. Деякі знаки – це попередження. Деякі знаки кажуть вам «стій, це неправильний шлях». Наприклад, безлад у вашому просторі.
Якщо навколо вас увесь час безлад, на столі, на дивані, у машині, це може бути знак того, що у вашому внутрішньому просторі теж безлад, що вам потрібно навести лад у своїх думках, емоціях, намірах. Або постійні поломки речей. Ваш телефон падає, комп'ютер зависає, машина ламається. Це знаки того, що ви йдете деструктивним шляхом, що ви блокуєте власний успіх, можливо, несвідомо. Або часті хвороби. Якщо ви або ваші близькі постійно хворіють, це може свідчити про те, що ви живете не у відповідності до своїх принципів, що ваша душа протестує проти того, як ви живете. Юнг говорив, що Всесвіт спілкується з нами на трьох рівнях. Спочатку – тихим шепотом. Якщо ми не слухаємо, він говорить голосніше. І якщо ми все ще не слухаємо, він кричить нам в обличчя. Хвороба, невдача, криза – це часто крик Всесвіту, який ми ігнорували тисячу разів раніше. Тож, коли ви бачите ці темні знаки, не бійтеся їх, дякуйте їм. Вони рятують вас від більшого болю пізніше. Як активно залучити синхронічність у своє життя? Сьогодні ви дізналися про синхронічність. Ви знаєте, як її розпізнавати. Але як ви можете активно залучити її до своєї долі? Як ви можете перейти від спостереження знаків до створення знаків? Техніка перша – медитація намірів. Щоранку, коли ви прокидаєтеся, проведіть десять хвилин у тиші. Закрийте очі. Дихайте глибоко. І потім запитайте себе, який намір я хочу встановити сьогодні? Яке питання я хочу, щоб Всесвіт мені відповів? Не думайте про це зовні. Дозвольте собі почути внутрішню відповідь. Дозвольте собі відчути, чого вам насправді хочеться. Це перший крок. Коли ви встановлюєте чіткий намір, Всесвіт отримує інструкцію. Ваша свідомість і несвідомість вирівнюються. Ваші думки, емоції, енергія – все починає працювати в одному напрямку. Без такого намірювання ви походите по світу, як корабль без компаса. З таким намірюванням ви магніт, який притягує те, що вам потрібно. Дослідження в галузі медитації показали, що люди, які медитують щодня, розвивають особливу здатність визнавати синхронічності. Їхній розум стає чутливим. Вони чують не тільки слова, але й тишу між словами.
Техніка друга – ведення щоденнику синхронічностей. Кожен день перед сном запишіть три синхронічності, які ви помітили. Не три хороші речі, саме три синхронічності, навіть якщо вони здаються дрібницями. Я думав про Марію, і вона написала мені. Я дивився на годинник рівно в одинадцять одинадцять. Мої колеги казали те саме слово три рази протягом дня. Коли ви записуєте їх, ви посилюєте їх. Ви розповідаєте своєму мозку, ці речі важливі, ці речі мають значення. Поміть їх завтра ще більше. Це називається налаштуванням свого розуму на увагу. Ваш мозок починає сканувати світ через об'єктив синхронічностей. Через тиждень-два ви помітите, синхронічностей стане значно більше. Але це не тому, що Всесвіт раптом змінив правила. Це тому, що змінилися ви. Юнг дослідив це явище глибоко. Він виявив, що синхронічність ніби спить навколо нас увесь час. Але вона пробуджується, коли ми звертаємо на неї увагу, коли ми робимо її видимою для себе. Техніка третя – встановлення ясних цілей. Синхронічність не працює для людей, у яких немає чіткої цілі. Якщо ви не знаєте, чого ви хочете, Всесвіт не знає, що послати вам. Це як джі пі ес у машині. Якщо ви не введете адресу призначення, джі пі ес не знає, яким маршрутом вам їхати. Сядьте, задайте собі найважче запитання. Чого я насправді хочу від життя? Не що думає дружина, не що думає суспільство. Чого насправді хочу я? Запишіть це одним реченням, чітко. Я хочу заснувати успішний бізнес. Я хочу зустріти людину, яка розуміє мою душу. Я хочу виявити своє призначення і жити ним. Коли ви це запишете, синхронічність вмикається. Всесвіт перестає бути інертним. Він починає рухатися. Люди, книги, можливості, нова інформація – все почне приходити до вас. Цей принцип підтримав Пауло Коельйо у його знаменитій книзі «Алхімік». Головного героя, Сантьяго, направляє через увесь світ саме його ясна мета – знайти скарб. І скрізь, куди він іде, знаходить помічників, які приводять його ближче. Техніка четверта. Вибір позиції уважності.
У кожен момент ви маєте вибір. Ви можете зупинитися посеред дня і запитати себе: «Я зараз готовий до синхронічності? Я зараз відкритий? Я зараз слухаю?» Якщо ви роздратовані, пригнічені, заклопотані, Всесвіт не може вас дістати. Вам просто не буде видно його знаків, оскільки ви дивитесь униз. Але якщо ви запитаєте себе і свідомо відкриєтеся, якщо ви зробите глибокий вдих і скажете «Я слухаю, я готовий, покажи мені знак», раптом усе змінюється. Ці знаки, які були невидимими, раптом світять. Ці люди, які могли б вам допомогти, раптом з'являються. Ці книги, які мають значення, раптом потрапляють вам у руки. Це не магія, це квантова фізика. У квантовій механіці існує принцип, який називається колапс хвилі. Поки ви не спостерігаєте частинку, вона існує у всіх можливих станах одночасно. Але в той момент, коли ви спостерігаєте, коли ви звертаєте увагу, вона колапсує в один стан. Це те, що вибір позиції уважності робить. Вона колапсує нескінченність можливостей у один стан. Стан, де Всесвіт говорить вам прямо. Техніка п'ята. Благочинність і вдячність. Всесвіт реагує на вдячність. Коли ви дякуєте за те, що у вас є, Всесвіт посилає вам більше того, за що ви дякуєте. Кожного дня напишіть список із п'яти речей, за які ви дякуєте. Невеликі речі, щоденні. Я вдячна за сонячну погоду. Я вдячна за чашку гарної кави. Я вдячна за усмішку мого найкращого друга. Я вдячна за те, що я здорова. Я вдячна за цей день. Коли ви це пишете, ваша енергія змінюється. Ви переходите зі стану нестачі в стан достатку. І коли ви в стані достатку, Всесвіт бачить, що ви готові отримати більше. Діпаку Чопрі, сучасний експерт з йоги та медитації, казав: «Синхронічність керується великим всепроникним інтелектом, який лежить у серці природи. Вибір вирівнювання з цим інтелектом через простоту та вдячність – це шлях до безмежного добробуту». Техніка шоста. Розвиток інтуїції.
Інтуїція – це мова вашої душі. Це голос, який знає більше, ніж ваш раціональний розум. Коли синхронічність приходить, часто вона приходить з легким передчуттям, неясним почуттям, голосом всередині, який говорить «їдь туди, зателефонуй цій людині, прочитай цю книгу». Вам потрібно розвивати здатність слухати цей голос. Кожен день робіть маленьку вправу. Усамітніться, закрийте очі і задайте собі питання. Що мені слід зробити сьогодні, щоб наблизитися до моєї мети? І дайте собі час, щоб перша відповідь, яка прийде, була найчистішою. Не другу, не третю, першу. Ця перша відповідь – це голос вашої душі. Це інтуїція, це синхронічність, яка вже веде вас. Чим більше ви практикуєте це, тим гучніше цей голос. І тим частіше до вас будуть приходити синхронічні моменти. Тому що ви розвиватимете здатність їх розпізнавати і діяти на них. Ці техніки в текстовому варіанті я виклав в своєму телеграм-каналі. Посилання на нього в описі. Ми наближаємося до кінця цієї подорожі, але це ще не кінець вашого шляху. Насправді, все тільки починається. дві тисячі двадцять шостий рік наближається, і у вас тепер є карта, у вас тепер є інструменти, у вас тепер є розуміння. Але знання без дії – це просто слова. Тож давайте говорити про дію. Починаючи з завтрашнього дня, почніть з трьох речей. Перше. Встановіть щоденну практику медитації. Навіть десять хвилин, навіть п'ять. Свідомо встановіть намір на день. Друге. Почніть вести щоденник синхронічностей. Запишіть три синхронічності, які ви помітили. Щоночі, без винятків. Третє. Запишіть вашу чітку мету. Чого ви хочете досягти до кінця дві тисячі двадцять шостого року? Напишіть це, прочитайте, робіть це все кожного дня. І найголовніше – вірте. Вірте в те, що Всесвіт існує як жива, дихаюча, інтелігентна сила. Вірте в те, що вона вас чує. Вірте в те, що вона відповідає вам. Карл Юнг мав таку фразу, коли хтось сумнівався у синхронічності в його житті. Таке нещастя, що це справді працює, навіть якщо ви в це не вірите. А якщо ви в це вірите, якщо ви житимете згідно з цією істиною, тоді немає меж тому, що вам доступно. Синхронічність – це закон природи, який ми тільки починаємо розуміти.
дві тисячі двадцять шостий рік принесе вам більше цих знаків, ніж будь-коли раніше. Колективна свідомість підніметься, синхронічність стане частіше, яскравіше, голосніше. Питання не в тому, чи Всесвіт буде розмовляти з вами. Питання в тому, чи ви будете слухати. А які знаки Всесвіту або синхронічності вже траплялися у вашому житті? Поділіться своєю історією в коментарях. Тож слухайте, звертайте увагу, довіряйте знакам і дозвольте їм направити вас до вашої справжньої долі. Всесвіт уже чекає на вас.